Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 14 за підручником «Інформатика 5 клас» авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Під час виконання вправ будемо використовувати табличний процесор Word 2021. Відкриємо файл, який нам надали автори підручника, з іменем «Здоров'я». Бачимо, це у нас текстовий документ, ми його відкрили в текстовому процесорі Word. І от сюди потрібно вставити зображення. Для цього переходимо на вкладку «Вставлення» та в групі «Ілюстрації» вибираємо зображення «Цей пристрій». Знаходимо зображення, яке також надали автори підручника. Воно у мене знаходиться ось тут. Назва зображення називається «Хліб». Виділяємо його та натискаємо кнопку «Вставити». Бачимо, зображення вставлено. Тепер потрібно обрізати все зайве з хліба. Хоча, як подивимося, тут нічого зайвого ніби й такого і немає, але давайте трішки обріжемо. Коли ми виділяємо зображення, то бачимо, з'являється нова вкладка «Формат зображення». І нам потрібно в групі «Розмір» вибрати «Обітнути». Обітнути. Бачимо, з'явилися ось такі чорні лінії, потягнемо за них. Тепер, щоб в рамку попадав тільки хліб. А тепер клацнемо за зображенням. Зображення обрізане. Тепер зробимо так, щоб текст був праворуч. Виділимо зображення і також на вкладці «Формат зображення» в групі упорядкування вибираємо обтікання текстом і у списку вибираємо за контуром. Бачимо, тепер зображення ми можемо перетягувати будь-як, вставляємо його ось тут, якщо воно тут не стоїть. Ну і давайте зменшимо ще саме зображення. Для цього потягнемо за ось таке коло, яке з'являється на рамці, коли зображення виділене. Тягнемо за коло, яке знаходиться на кутку, щоб зберігалися пропорції зображення. Тепер збережемо документ, хоча за умовою вправи було сказано, що це потрібно було зберегти зразу, але ми збережемо в кінці. Для цього виконуємо файл, зберегти як, огляд та зберігаємо у власній папці. У мене власна папка знаходиться на робочому столі. Якщо потрібно, створіть папку з іменем тексти, зберегти. Якщо з'явилося таке віконечко, натискаємо ОК. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!